Це Луганськ, і це не Україна, тому що це не той Луганськ. Цей Луганськ знаходиться в Казахстані, і 100% його населення складають німці, які говорять німецькою. А це вже Крим, Україна. І тут є село Золоте Поле або Чайлав-Сарай, ну або Цюрихталь. І заснували його німецькомовні швейцарці з Цюриху. Але що вони тут забули? Чому раніше німець з Криму міг поїхати на Волинь і говорити там німецькою? І якщо це так було, то куди пропали всі німці?
Ти що, долбойоб?
Чому зараз в Німеччині є суто казахського вигляду люди, що називають себе казахськими німцями? Чому, на відміну від колоній Іспанії чи Франції, у колишніх німецьких колоніях в Африці майже не говорять німецькою? Ну і чому всі навколо кажуть, що німецька агресивна?
Das sind viele Fragen. Seien Sie geduldig, nehmen Sie Ihre Brezel aus dem Ofen, öffnen Sie eine Bier und lassen Sie es uns herausfinden. Ich würde es auch tun, aber ich bin jetzt in Moldawien. Dieses Transnistrien liegt hinter mir.
Не так і агресивно, правда?
А вже ж, бо це мій особистий канал, де я, як завжди, роблю те, що мені цікаво. І якщо раптом це цікаво також і вам, то обов'язково підпишіться на нього, бо тут буде ще багато цікавого. Тож, як завжди, нам спочатку треба дізнатися, де говорять німецькою, і як з англійською це питання знову складається з двох. Але ні, це не про другу мову. Тобто так, німецька все ще є доволі популярною мовою для факультативного вивчення у багатьох країнах Європи, особливо у Нідерландах. Там німецькою володіє більша частина населення. Також дуже легко знайти співрозмовника німцям буде в Швеції, Польщі, Словаччині, Бельгії та Данії. А ще німецька мова є навіть більш популярною, ніж англійська як іноземна у більшості балканських країн. І це безумовно цікаво, але все ж питання полягає у іншому. Перше, це де зараз говорять німецькою як рідною, а друге, де раніше говорили німецькою як рідною. І скажу вам, різниця тут суттєва. Тож, зараз авжеж більша частина німецькомовних знаходиться у Німеччині, і тут нею говорять 95% населення. Також мовою більшості вона є у Австрії, Швейцарії та Ліхтенштайні. Разом ці країни утворюють зі своїх назв слово «дах», що в перекладі означає «дах», не дивуйтесь. Але також німецька дуже поширена як регіональна, наприклад, вона є офіційною в Бельгії. Хоча спілкується нею там абсолютна меншість, у деяких провінціях на кордоні з Німеччиною. Також у Люксембурзі, там є своя люксембурзька мова, яка технічно є діалектом німецької, але про це ми поговоримо наступного разу.
У Франції ніякого офіційного статусу по відношенню до німецької немає, хоча німецькомовних там багато, особливо у регіоні Альзас. Ну а далі скрізь потрохи, і географія тут дуже цікава. Тіроль в Італії, наприклад, у Казахстані, переважно на півночі дуже багато німців, яким зараз доволі легко переїхати в Німеччину. Саме тому деякі етнічні казахи користуються цим і кажуть, що вони мішані німці та репатріюються у Німеччину. Саме тому ви можете побачити суто казахського хлопа, але спитавши про те, хто він, він може сказати «Ich bin kasachische Deutsch». Також у Московії, причому більше за все ані не у Кьонігсбергу, а у Омській області, де навіть існує Азовсько-німецький національний округ, де більшість населення – це німці, а ще в них дуже крінжовий герб. Але до чого тут Азов? До Азовського моря тут буквально три Німеччини в ряд. А справа в тім, що живуть там не лише німці, а й дуже багато етнічних українців. Просто подивіться на назви районів області: Одеський, Таврійський, Мар'янівський, Знам'янський, Синельниківський, Павлоградський, Полтавський. Так і зустрілися німці та українці у Сибіру. Взагалі в Московії було багато німців. Зараз вони, авжеж, майже всі переїхали до Німеччини по програмі репатріації. У 1989-му у Російській РСФСР було 842 тисячі німців, а у 2010-му 394 тисячі. І я нагадаю, це ще до того, як Московія стала країною-вигнанницею. Тоді все ще можна було почути розмови про вступ її до ЄС, але менше з тим. Московити, як і казахи, також іноді користуються цією діркою репатріації, тому у Німеччині їх дуже багато. Але от одна німкиня Єкатеріна II або Софія Августе Фредеріке фон Ангальт-Цербст-Дорнбург встигла стати імператоркою Московії і наробити багато всього не дуже веселого, за що її пам'ятник і було демонтовано в Одесі не так давно. Також німецька дуже розповсюджена у Бразилії. Саме Бразилія є четвертою за кількістю носіїв німецької як рідної у світі. Там живе близько 10 мільйонів німців, які, щоправда, дедалі більше обирають своєю мовою португальську, що достатньо leider. Тобто все ще, справді, багато де ви можете знайти носіїв німецької як рідної у світі, але всього якихось 150 років тому німецькомовні території були набагато більше. Тоді німецька була дуже поширена у США, нею говорили у великій частині сучасної Польщі, у Судетах в Чехії. В Україні взагалі дуже багато населених пунктів на Буджаці, як, наприклад, Арциз, були засновані німцями. А також не треба забувати, що Німецька імперія мала колонії у Африці, такі як Намібія, Танзанія, Камерун та Того. Але зараз в Україні німецькою майже не спілкуються, у Африці ніби забули про неї, в польських та чеських містах ви вже з набагато меншою вирогідністю почуєте німецький Guten Tag.
Але чому? Тут два головних фактори. Перший – німці не дуже добре себе поводили у першій половині ХХ століття. Ну, наприклад, влаштували дві світові війни. І саме тому у США популярність німецької дуже сильно зменшилася. Не говори мовою ворога, говори американською. Тоді ви легко могли отримати по голові, якщо би спілкувалися німецькою на вулицях американських міст. А також після Другої світової війни багато німців просто виселяли з їх домівок у сучасній Чехії, Польщі та Московії. Німців просто ненавиділи поляки, було за що. Виганяли їх з їх же етнічних територій. По дорозі перейменовували дуже багато міст. Данціг, Позен та Бреслау стали Гданськ, Познань та Вроцлав. Кьонігсберг та Тільзит стали Калінінградом та Совєтськом. Ну а судетські містечка чехи зовсім не щадили. Аусік, Райхенберг, Карлсбад та Будвайс у сучасній Чехії називають Усті, Ліберец, Карлове Вари та Чеське Будейовіце. Австрійці взагалі настільки цуралися цього всього, що від них ви можете часто почути фразу «Ich spreche kein Deutsch, ich spreche Österreichisch». Ну а у Африці німецька, яка й до того була далеко не найпопулярнішою мовою, зовсім перестала бути поширеною аж до того, що у колишній німецькій колонії Намібії єдиною офіційною зараз є англійська, а про інші я краще мовчатиму. Був жахливий упадок мови з справді дуже багатою історією. До речі, про неї.
Верхньонімецька, як і всі германські мови, пішла від прагерманської. Так, стоп, тобто англійська та німецька – це одна мовна сім'я. Але чи схожі вони? Так. Можливо, іноді це не одразу можна зрозуміти, але для прикладу візьмемо якийсь текст. Наприклад, пісню
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang.
І тут одразу все стає зрозумілим. Was, what, wollen, wanna, will, we, trink, drink, sieben, seven, lang, long та багато інших слів. І це лише один приклад. Хоча якщо ви хоч колись вивчали німецьку, схожість цих двох мов ви і самі чудово розумієте. Так от пращури англійців поплили на свій острів, хтось пішов на північ, зараз це скандинави, хтось на схід. А от предки сучасних верхніх німців пішли в гори, бо тут красиво. А інші залишилися там, де й були, і зараз там говорять нижньонімецькою мовою. Ті, хто пішли в гори, дійшли до Люксембургу, Тюрінгії та Саксонії і зупинилися там, утворивши середньонімецьку групу діялектів. Зараз офіційним її представником є люксембургська мова. А от були ті, хто пішли ще далі, аж до самих Альп, бо там гарніше, ніж у центральній Німеччині.
І утворили верхньонімецьку мову. Хоча як мову, скоріше мови чи сукупність діалектів. Тоді вже існували алеманські, баварські та франконські діалекти. І от середньовіччя на теренах сучасної Німеччини говорять дуже по-різному. І нижній німець, що вирішив би піти у гори подивитися, як там у братів з питанням «як справи?», дійшовши до Альп, міг би вже майже не зрозуміти нікого. Або дуже погано зрозуміти. Так бути не повинно, потрібен же який-небудь стандарт. Але який стандарт повинен бути у німецької мови? Який діалект може їм стати? Саксонський. Ти хто? Я Мартін Лютер, і я переклав Біблію на німецьку. Так, саме християнству зобов'язаний сучасний стандарт німецької. Мартін Лютер довго їздив саксонськими селами, щоб його мова була зрозуміла більшим масам. Тому туди увійшло ще й дуже багато середньонімецької лексики. Але Мартін Лютер був протестантом. А німці на півдні мало того, що не знали багатьох слів з його Біблії, ще й були католиками, і подумали, та нащо нам та протестантська Біблія, давайте створимо нашу, католицьку, яка ще й буде на наших діалектах. Проте вона не так сильно то й відрізнялася від протестантської. І ця німецька стала офіційною мовою імперії Габсбургів, тобто Австрійської імперії. І тоді Будапешт, Прага, Братислава, Любляна та Загреб були здебільшого німецькомовними містами. І у її поширення здебільшого треба подякувати саме Австрії, бо поки вона була великою імперією та поширювала верхню німецьку шаленими темпами, Німеччина... А де Німеччина? Вам може здатися, що її немає. Але ні, ось вона. Вони. Коротше, їх дуже багато, вони роздріблені і дуже маленькі, і що з цим робити? Об'єднувати, сказав Отто фон Бісмарк, і лише у 1871 році Німеччина вперше об'єдналася і стала єдиною державою, хоча вже тоді існувала Австрія та Швейцарія. Але якщо Австрія була дуже багатонаціональною, ось етнічна мапа Австро-Угорщини, і лише світло-червоний колір – це німці, і це лише 23% від населення. Навряд чи можна назвати таку державу німецькою. У Швейцарії німців тоді, як і зараз, було більше, ніж усіх інших, але так як Швейцарія – це конфедерація, то жодна нація не могла там бути вище за іншу. І от новостворена Німеччина на 92% складається з німців, і це більше, ніж у всіх інших держав.
Ні, у мене більше!
Що це за херня? А, це Ліхтенштайн. І там 95% говорять німецькою. І формально тоді він був найбільш німецькомовною державою. Окей, так, менше з тим. Німецька імперія, коли стала імперією, зрозуміла, що вона не має колоній, як інші європейські імперії. Проте Отто був не те, щоб великим шанувальником ідей колоніалізму.
Але чому б ні? Саме тому Німеччина мала багато колоній у Африці, у Папуа-Новій Гвінеї та на Самоа. Також багато німців було й далеко за кордонами Німеччини, зокрема й в Україні. Ось, наприклад, Карл Герхард Гагенмайстер або Володимир Михайлович Гагенмайстер, великий художник Поділля, чи от Едуард Фукс, один з найважливіших дослідників Кривбасу. Обидва вони були вбиті радянською владою. Але окрім територіальної експансії була ще й культурна. Бах, Моцарт, Гьоте, Гюго Босс, Айнштайн, Фройд, Ніцше. Соціалізм був заснований німцями Карлом Марксом та Фрідріхом Енгельсом, анархізм Максом Штірнером, капіталізм Максом Вебером, нацизм Адольфом Гітлером. Тобто, а вже навіть в Україні були діячі цих політичних напрямів. У нас теж були свої соціалісти, як Іван Франко, свої анархісти, як Драгоманов, але роботи німецьких вчених все ще є показовими для цих ідеологій. І от тоді найпопулярніші музиканти німці, найпопулярніші філософи німці, найпопулярніші вчені німці. Саме це спонукало людей вчити німецьку. Бо тоді всі ці люди писали свої твори німецькою мовою. Але Друга світова, виселення німців, тотальний бойкот німецької мови внесли свої корективи. Німецька мова та культура великі. Світ зараз живе за політичними течіями, заснованими німцями. У відсотковому відношенні німецька ДНК найпопулярніша у Сполучених Штатах, та навіть колонії Німеччини зазвичай набагато краще колоній своїх сусідів. Намібія та Руанда – одні з найкращих країн Африки. На різних різновидах німецької була написана незчисельна кількість творів. Але що ж це були за різновиди такі? Офіційна німецька, яка є сумішшю середньонімецьких та верхньонімецьких діалектів, використовує латиницю, але має 4 літери, яких немає у англійській мові. Ці три літери мають умлаут, дві крапки зверху і читаються як Е, Äpfel, Hände, Ö, Österreich, Köln та Ü, Müll, Türe. А також тут є найсексуальніша літера німецької абетки SZ, і вона часто вводить людей, що не знають, як вона читається, у ступор. Б, В, З... Ні, це просто подвоєне С. Штрасе, Шайсе. Але от швейцарська німецька вирішила не лякати людей та припинила використання цієї літери, тому там ці слова будуть виглядати так. Деякі літери у німецькій читаються зовсім не так, як у англійській. Там, де англійськомовні казатимуть, що це звуки G, Z, V, W, E, німці казатимуть, що це Й, Januar, C, Zug, F, Vier, W, Wasser, A. Erweiterung Vervollständigungsgesetz. А це ще що? Це Kurrentschrift. Це латиниця, що записана у доволі страшній для нас формі, що може нагадати арабську в'язь. Цей шрифт існував в Німеччині аж до середини ХХ століття, до того, як його замінили на нормальний. Його так і назвали – Deutsche Normalschrift. Ну і звісно, як можна обійти цю красу під назвою Фрактур? І окрім німецької мови, він використовувався у данській, норвезькій чи навіть польській.
І часто сприймається як нацистський шрифт, хоча якраз нацистська влада припинила його використання у Німеччині. А раніше німці взагалі використовували руни, як і більшість германців. А ще у німецькій мові багато звуків, які можна отримати сполученнями літер. Сучасна німецька ділиться на чотири групи діалектів: баварські, швабські, франконські та саксонські. І часто вони можуть бути настільки взаємно незрозумілими, що саксонцям буде складно зрозуміти швабів. І тут приходить на допомогу стандарт німецької, тобто стандарт німецької є своєрідною лінгуа франка на території німецькомовних територій. Бо хоч ця територія і німецькомовна, але сила діалектів тут шалена. Таким чином, баварський діалект завжди можна впізнати по звуку «р», бо в більшості випадках у Німеччині щось типу «г». Баварський – один з найпопулярніших діалектів. Ним говорять у Австрії, Італії, Баварії та раніше ще й у Чехії. Іноді його навіть класифікують як окрему мову, бо різниця тут більше, ніж у чеської та словацької, чи білоруської та української. А вже ж, одразу вичислити баварця можна у дуже легких словах. Там, де у стандарті говорять «вас», баварці кажуть «вос». Ich, es, offen, Offer, Wasser, Wasser, zurück, zurück. А ще тут більшість місць закінчується на інк, їдять бріцелі та носять підтяжки. А хіба лише тут? Так, лише! Бо через свою близькість до кордону та цікавість у культури баварську культуру стали вважати загальнонімецькою, що є зовсім не так, і часто може вибісити німця з якоїсь Тюрінгії. Це те саме, якщо би сприймати всю українську культуру як культуру гуцулів. Так і уявляю людину на Донбасі, яка вийшла з шахти, узяла трембіту, приготувала банош та пішла на пасовище вівець. Угу. Сервус, баба, в Баварії гарно, там гори, але де ще є гори? У Швейцарії. І там говорять на швабських або алеманських діалектах. І не лише там, а ще й у Баден-Вюртемберзі чи на Кавказі. Стоп. І тут німці? Так, вони і тут. Ось, наприклад, село гарненьке у Грузії з німецькою хатинкою, Елізабетталь, а от німецька церква у Баку. Ну от любили вони гарні місця. Кавказ, Альпи, Волинь, Бразилія. Не знаю, наскільки, звісно, Омська область красива, але про смаки не сперечаються. Так от, саме цей діалект є найменш зрозумілим для більшості німців. Де тут заміняє Т, а Б заміняє П. Тому той, хто для більшості німців папа, для швабів баба. Ну і так як живуть вони біля Франції, вони мають ще й купу французьких слів. Віф, Респект, Бардо, багаж. І це уводить багатьох німців у ступор, аж настільки, що рекламний слоган у Баден-Вюртемберзі «Wir können alles, außer Hochdeutsch». До речі, через те, що ці діалекти знаходяться біля Франції, там всю країну так і називають – Алеманія. Для італійців це Германія, для латвійців – Вація, Для шведів Тискланд, а для більшості слов'ян це близьке до нашої Німеччини. Чому? Ну от уявіть, ви українець, і ви не знаєте про мови, і ви дуже добрі, і хочете побажати всім доброго дня. Йдете в Білорусь, там вам кажуть «добрий день», у Польщі «добрий день», у Чехії «добрий день». А дійшовши до Німеччини, ви почуєте «Guten Tag». Що воно ото означає? Не треба туди йти, там нас не розуміють, там живуть німі люди. Німці. От така от етимологія. Самі німці називають свою країну Deutschland, а фіни називають їх Сакса. Прямо так само, як і мої улюблені саксонські діалекти. Більшість німців супроводжувала мені розповіді про саксонські діалекти своїми жартами по типу «я не знаю, як Саксонія ще не вимерла, бо говорити про секс на цьому діалекті неможливо». Ну і чому ж вони мої улюблені діалекти? Тому що я, бляха, люблю радянську архітектуру, смажену печінку та фонк. Тому саксонський діалект ми теж туди внесемо. Для більшості він звучить як мова глибокого села та провінціальної тупости. Приблизно як для нас сильний суржик. І тут не обійшлося без нас, слов'ян, бо тут люди, наприклад, нукають. От питаєте ви, чи любить саксонець своє село? І він каже вам, ну, так само як ми, чи поляки з чехами. Та й взагалі він звучить, так би мовити, по-дебільному.
Na, da haben Sie es ja schwer. Also mein Albert, der frisst alles. Ich glaube, wenn ich dem weich gekochten Scheierlappen hintun.
До речі, на цьому діалекті говорять у селах навколо Дрездену, про який в мене не так давно вийшло відео на основному каналі, посилання на яке теж буде у описі. І це все? А вже ж ні, німецька мова шалено багата та шалено велична своєю складністю та красою. На рівні з данською верхньонімецька є найскладнішою для вивчення континентальною германською мовою. Ну, бо є ще ісландська, і там взагалі страшно. Тут є і діалекти агломерацій, як Кьольш. Берлін має вже декілька говірок, а ще на заході Німеччини дуже багато турків. І я сподіваюся, ви не думаєте, що німці, що живуть у Казахстані, все ще говорять як у Німеччині. І головне питання, яке я поставив ще у початку відео. Чому німецька така Аґресивна? Стереотипи. Не може ж бути мова шаленого вбивці доброю. Але головне – це підхід. Ось вам здається ця пісня агресивною?
Singen laut dieses Lied. J, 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 heute ist Party, Party, J, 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 wir hüpfen zu.
І мені ні. Тож обов'язково приїдьте у Німеччину, випийте там пива, погуляйте по красивим містам, обдовбіться усім, чим тільки можна у клубах Берліну, та підіть у похід в гори. А також не забудьте вподобати та поширити це відео, щоб обов'язково подивитися наступне про нідерландську мову. Die nächste Sprache ist Niederländisch.